Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні продовжуємо розглядати ось цю цікаву книгу. Вона дійсно що цікава, тому що її розглядаючи, всі сукні, які тут просто замальовані для моди тих років, того часу, того сторіччя, ми все це бачимо і сьогодні. В деяких моделюваннях, останніх особливо, я додаю фотографії до тих суконь, взагалі до тих костюмів, суконь, жакетів і так далі, рукавів, окремих деталей я додаю, щоб ви бачили, що все це повторюється час від часу. Так от, сьогодні. Сьогодні буде третій республіканський вплив на моду, це 1870-75 роки, третій республіканський модерн, ну, скажімо так, тобто модерація моди 75-го 1888 років, і все це вплив республіканців, тому що вони приходять до влади. Ми не будемо вдаватись до самої історії, давайте дивитись, що вони все ж таки відображають в моді того часу. Ми бачимо, все ж таки, залишається дуже багато мережева, усілякої драпіровки і так далі, але змінюється нижня спідниця, і нижня спідниця додає у нас тюрнюр. Перші тюрнюри, які були, це ось такі в образі рюшей, усіляких каркасних вставок. І дивіться, як ця спідниця на спідницю одягалась, які додаткові застібки, як вони кріпились і так далі. Тут, до речі, додаю інстаграм, де я публікую конкретні, вже детальні фотографії, ви можете їх роздивитись, тому що, ну, на жаль, YouTube не додає більше 5, в моєму випадку дуже рідко, коли взагалі навіть 2 додасть. Так що йдемо далі. Тюрнюри входять в моду. Це таке собі відображення, начебто ота голубка, знаєте, такий обрис, щоб трошечки стирчало начебто попа. Ось перший її ось такий вигляд цього з тюрнюром. Щоб сказати, що це досить такий вдалий варіант для комфорту, то, ну, навряд чи. Я не носила тюрнюрів. Але давайте просто уявимо, що позаду нас є якась конструкція, яка нам ще повинна якось, точніше, з якою ми ще повинні якось всістись. Ну, хоч кудись. А в їхньому випадку то були, наприклад, карети. Карети були досить з вузькими сидіннями, тож загалом все це діло було десь там на боку. Ну, це малокомфортна історія, проте виглядає досить цікаво. І такі жіночки, вони стають як оті голубки. Тут така випукла грудка, і вона не чітко виражені груди, як ми звикли там, да, до обрисів, а вона ось така округла, як у голуба. Ось така <laughs> стирчащий задній вид. Так що все це було. Зараз воно інколи можна таке побачити, але здебільшого, от, наприклад, в Європі, за того, що тут дуже багато африканців, а це раса, в якої досить виражені сідниці, вони такі досить ось такі округлі. Інколи бувають дійсно, що от невелика жінка чи дівчина, а в неї вже ось така стирчаща попа. Знаєте, от ті шаржі, що можна поставити келих чи якусь тарілочку, ось це з цього виду. І, звісно, що для них є досить великою проблемою з одягом. Проте, дивіться, як вирішували проблему з одягом того часу. По-перше, були окремі спідниці, були окремі верхні частини, тобто як жакетик. Все це було окремо, такої як сукні в одному своєму виразі, тоді просто, ну, воно можна було зробити, але його не робили. Спідниця зі складками. Дивіться, це по типу плісе, по типу гофре, як завгодно можна називати. Це є, звісно, що різниця, проте я маю на увазі, що тоді воно так само було. Але, дивіться, воно повторювалося час від часу, як і зараз, і було так само в моді, як і тоді, так і зараз. Ми дивимося на капелюшки, на зачіски. Все це доволі повторюється і на сьогодні. Просто що ми ось тут можемо побачити, що ось ці квіти і начебто той віночок, воно дуже нагадує щось з української етнічності, все ж таки викладка такого віночку. І, до речі, в часи навіть 1800 та от навіть 1800 роки в Україні, ті, що саме міста ми беремо, вже не села, де етнічність ще досить так зберігалась, ну, в нашому розумінні етнічність, а ми беремо той час як традиційність. А вже в місті вже носили подібні речі. І той самий віночок, він інколи навіть і в Україні зберігався, ось такими капелюшками доєднувався, і це дуже гарно виглядає. Чому зараз ми не носимо капелюшків? Тому що нам волосся дорожче, ніж показати капелюшок. Проте капелюшок досить добре зберігає нам ось цю частину голови. Ну, зверніть на це увагу. Я, наприклад, звертаю, але хоча в мене є капелюшок у виді шапки. На холодний період я обов'язково одягаю. Так, далі поїхали. Ось така цікава сукня. До речі, давайте подивимось, що вже на той час досить багато почало вироблятися тканин саме з візерунком. Квіточки, якийсь візерунок. Вже з попередньої частини ми бачили клітинки дуже досить багато. Тут вже візеруночок, який саме ткуть в тканині, тобто не нашивають, хоча могли і нашивати. Ще один варіант, як ось таку по типу, ну, я б це назвала така, знаєте, велика хустняна шаль. Тобто вона досить велика, в неї є ось такі рюші, вона на манер турецької моди, точніше, турецького впливу, і її так ось тут підібрали на якусь брошку, можна підібрати ще на пасок чи ремінь, і це буде виглядати і зараз досить актуально. До речі, таке роблять. Ну, всі додаткові матеріали я ж все одно відео десь там окремо додаю і посилання вам даю зворотні на ці відео з книги. Ось такі капелюшки, цікаві капелюшки, і знову ж звертаюсь до тих дівчат, хто полюбляє робити капелюшки, навіть не самі складні, але зверніть, будь ласка, увагу, капелюшки можна брати з цих часів, вони досить актуальні, особливо для тих, хто полюбляє ходити на, наприклад, кінний спорт. От ви можете там і впровадити цю капелюшну моду, тому що вона там досить актуальна. Такі цікаві сукні, ви бачите, тут така драпіровка, щось тут вилізло, щось там спеціально зроблено. Ну, ось ця наша славетна штора в актових залах, вона тоді була досить-досить популярна. Хоча ми можемо побачити подібне навіть на як штори, якими вони прикрашали. Інколи бувають такі замальовки, закадровки, для того, щоб ми побачили, що ось все, що ми бачимо на сукні, ми те ж саме побачимо на шторі, чи навпаки. Тобто Скарлетт О'Хара нам чітко показала той варіант, що ми можемо з гардин зробити собі досить цікаву річ. Ще одна цікава сукня, досить багато драпіровок, досить багато накладок, воно дає таку якусь цікаву грайливу об'ємність і нічого немає такого, щоб набридливого. Тут досить цікавий варіант ось цього баскової цієї частини. Скоріш за все, за того, що вона так стирчить, туди додавали все ж таки каркасні якісь штуки. В ті часи могло бути все, що завгодно, від якихось дерев'яних чи паличкових штучок, навіть якісь металеві могли, як прутики такі додавати, так і вуси китові, ну, якщо там дійсно було досить багато грошей, тому що китові вуси, вони коштували навіть для корсетів досить, ну, чимало. Ось такі сукні. До речі, все це мені нагадує, знову ж таки, ті фільми, які ми дивились в попередньому сторіччі, та ж Скарлетт, ті ж історичні якісь фільми. Зараз не згадаю саме назви цих фільмів, але ми будемо бачити досить багато. І все ж таки костюмні історії беруться саме з таких книжок. І це дуже добре, тому що добре, що залишаються замальовки, на які можна звертатись, до яких можна звертатись, і знову ж таки, воно нам дає як моду того часу, так і поліпшує нам моду сьогодні. Тому що все ж таки ось такі банти ми можемо побачити на великих сукнях, на досить великій кількості суконь, на вихід, червона доріжка і так далі. Дуже багато ось такої гофрованої, точніше, рюші. Це прям гофра-гофра. До речі, от мені цікаво, як вони тоді гофру то робили. Ну, скоріш за все, таким чином десь як і зараз. Але я не можу знайти архівів поки що. Вони мені не попадаються, але як попадуться, ми обов'язково з вами розглянемо. Це дуже цікава історія. Ось ви бачите, знову ж таки, вплив тюрнюрів. Вони є. І, до речі, тут пишуть, що це туалет саме для балу. Ну, бальний туалет, тобто сукня для балу, а ця сукня для міста. Можливо, вони щось переплутали? Не знаю. Але тут ця сукня для міста, а ця сукня для балу, вони пишуть. Щось досить цікаве. Тут цікава баска, і ви бачите, що, ну окей, на ці стрічки можна не додавати. А ось ці елементи нижньої частини цього жакету, це дуже цікаво, і воно може бути і сьогодні. Можливо, взяти таке щось зробити. Дивіться, тут ми можемо сховати шлицю під ось ці рюші і ось це мереживо. Тут ми можемо додати додатковий об'єм, якщо нам потрібно.
Ну, цікава річ, треба подумати, можливо, я візьму її на моделювання. Знову ж таки, ще одна цікава річ. Теж можна робити моделювання і теж може бути актуальним жакетом. Ми жакети носимо, і зараз досить багато різних жакетів, вони всі в тренді і завужені, і заширені, і які завгодно. І ось такі елементи, давайте чесно, вони можуть бути на подіумі, але ніхто їх не виробляє на масовий продаж. А якби то було гарно, то, можливо, і... Ну, це дуже багато роботи з тим, але можна взяти ось такі елементи саме по спині, саме спинку змоделювати, ось саме таку. Це дуже-дуже цікава історія. Тут дуже багато ось цих завужень. Тут так само цікавий жакет, щоб його подивитись, який він попереду, ми не можемо його подивитись, але дивіться, як він тут іде такою хвилею, тут іде ось таким з кутиком, як ромбовидним кутиком, тут начебто кишеня сюди може сховатись. Цікавий варіант. Давайте я подумаю, щось, може декілька. Я візьму просто елементами, деталями, я не буду моделювати сам жакет, а ось саме ось ці елементи. Це дуже цікаві варіанти, які можна використовувати. Тут дуже багато різнокольорів, підбивка різними кольорами, дивіться, верхній шар золотистий, нижній шар блакитний. І це досить цікавий варіант. Дуже актуальні моделі жакетів. Тут дуже цікава ось ця занижена така пілочка. І вона тут, що саме цікаво, вона може застібуватись повністю, а може застібуватись тільки в районі талії, а далі ось так розходитись. Такі жакети і досі існують, їх досі роблять дизайнери, і вони так само актуальні. Дуже цікавий жакет. Обов'язково я додаю всі фотографії до Інстаграм, щоб ви могли подивитись, тому що там ви завжди зайдете подивитись. В групу WhatsApp, можливо, я її закрию, тому що, ну, вона не актуальна для новачків, вони не можуть подивитись все, що було попереду. І знову ж таки, ще одні сукні. До речі, розділ достатньо великий, так що я, можливо, щось буду не дуже там залишатись на одному місці. Ось така історія з взуттям. Зараз, звісно, що взуття більш комфортне, але ми можемо побачити, яке воно було. Ніжка була досить маленька. І знову ж таки, ніжка могла бути маленька ще й з-за того, що вона була нарочито, ну, зіпсована, розвиток ноги був зіпсований саме взуттям. Це історично доведений факт, і дуже багато хто про це говорить, і навіть зараз ми можемо традиційні характерні елементи Японії і навіть у Китаї, там, де є гейші, там, де є якісь саме традиційні моменти розвитку тіла, то саме в цих країнах заходу, такого вузького заходу, то там досить псують розвиток і ноги, і взагалі тіла дітям для того, щоб дотриматись якогось стандарту. І це дуже коштовно. Тобто покаліченість, вона дуже коштовна. Зверніть на це увагу. Але не калічте себе, заради Бога, не треба.
Ось такі цікаві сукні. І, до речі, от напишіть мені, будь ласка, хто собі зробив, хто собі робив, в кого є, хто робить комусь, а хто тільки мріє зробити щось цікаве з сукнею на вихід. І не однією сукнею, а, наприклад, там, ну, хоча б дві. Я вам скажу по собі, поки ви роздивляєтесь цей неймовірний наряд і, знову ж таки, взуття. До речі, це ось вони так і називаються – мюлі Луї XV. Мюлі Луї XV, і зараз мюлі, вони в тренді. А чому вони мюлі? Тому що тоді їх називали мюлі. Чому тоді називали мюлі? Ми ще до цього <laughs> не дійшли, до цієї загадки. Тож, з приводу суконь на вечір. В мене було декілька суконь, які я собі спеціально робила як на вихід. І мене це дуже і дуже влаштовувало. Чому? По-перше, ну, мені повезло, я максимально тримаюсь, не те, щоб я себе там знедолюю цим, але просто в мене максимально однаковий постійно розмір. Тобто ці сукні в мене будь-який момент я могла їх одягнути і бути на вечорі досить, ну, в вечірньому вбранні. Дивіться, яка тут цікава історія, знову ж таки повторюється, начебто вивертається жакет на задню сторону, на спинку. І я нещодавно в бібліотеці бачила, як одна з жіночок, яка працює в бібліотеці, вона одягнула саме кофту задом наперед. І це було і цікаво, і дивно, і цікаво, але спочатку я думала, що то так спеціально, але потім я зрозуміла, тому що там все ж таки передня частина, вона, ну, навіть на в'язаних речах, вона відрізняється від спинки, правда? Тож в мене було декілька суконь, і я їх прикрашала, як мені було цікаво на той час. І були в мене ще плани зробити собі, але я не встигла цього тоді зробити. Можливо, і слава Богу, що я не встигла тоді зробити. Тож напишіть, хто для себе себе балує такими сукнями. Вони завжди, завжди і завжди при нагоді. От вам треба кудись піти, щоб у вас не боліла голова, у вас вже якісь там, ну хоча б дві, ну хоча б одна, окей. А у вас вже і є в гардеробі. Ви її одягнули і маєте зірковий вигляд. Дивіться, які цікаві зроблені кишені. І ось тут з гудзиками вони не дієві, але тут якийсь начебто бант. <laughs> Ну, така собі історія. Тут додан якийсь шматочок, тут щось, якісь складочки. Ну, от вони тоді прям, знаєте, всю свою фантазію втілювали в одне. Не дуже такий скоромний період. І, знову ж таки, тут вже зменшений тюрнюр, ми бачимо, він практично його не існує, але є все ж таки підспідничники. Але ця мода мені вже більш, знаєте, така вона от до мене. Мені дуже подобається. По-перше, витягнутий силует, знову ж таки, ось цими додатковими вставками. Знову ж таки, витягує, скриває, зменшує. Все, що завгодно можна робити, і це дуже-дуже елегантно виглядає. Дивіться, як. Це краса. Нагадую, що всі ці фотографії я додаю до свого інстаграм, щоб ви могли роздивитись детальніше кожну, що вам сподобається, і взяти для себе.
Знову ж таки, ось ця історія щось тут досить дивне. Я думаю, що за рахунок того, що воно ось так прилегло лежить до тіла, все це діло ось саме вирізаними такими шматочками зшито. Це не окрема жилет, ну, як жакет з вирізкою, інакше б воно витопорщилось. Ось такі сукні. А вже ця сукня до балу, і тут доволі це хоча б схоже, що вона до балу. Тут сукня до променад, тобто до прогулянок, теж досить цікава історія до прогулянок. І вони не пишуть, з чого вони, ці сукні, але ладно, нічого страшного. Тут ось таке, з такою вишивкою. Ця вишивка, вона не тільки до української, вона може бути і до словацької ближче, і до польської. В них там так само були подібні візерунки до вишивок, але ж ми можемо, знову ж таки, свою вишивку українську брати і втілювати в наші сучасні сукні, і це буде дуже-дуже елегантно, вишукано і назавжди. Знову ж таки, варіант, мені це нагадує червону сукню Скарлетт О'Хара, пам'ятаєте, коли її одягнув Ретт Батлер і привів, залишив одну на святі дня народження саме у, як його там звали, забула. Ну, ви, я думаю, пам'ятаєте. Знову ж таки, досить цікавий жакет. Жакет пальто. Ось так, таке пальто. Досить цікаве. І зараз його можна робити. І воно не, знаєте, як сказати, воно не приторне. В нього є ось такі відхилення, що дає можливість ходу ноги, воно там ніде нічого не чіпляє, і дає ось такий цікавий фасон, силует і лінії. Все це дуже гармонійно між собою. І зараз можна таке робити, але зараз що роблять? Зараз просто прямі поли, і чи там, якщо ви хочете зробити собі трапецію, зробіть її ось тут. Не зважайте на те, що вам там потрібно якось щось додумувати, щоб у вас там ніжки не були закриті. Закрийте іншим одягом, але у вас буде класний силует, і ось ця трапеція вам не дасть ритму, ну, вибачайте за таке порівняння баби на чайнику, тому що, ну, дуже часто я таке бачу, дуже часто невдалі такі моменти. І це дійсно невдалі моменти, тому що про такі моменти говорять навіть стилісти. Якщо ви не довіряєте кравцям, а довіряєте стилістам, то, ну, в більшості кравці зі стилістами досить в одному човні за думками. Ось тут з мотузками дуже цікаве рішення. Це мотузка, вона може грати декілька ролей. Може бути, перше, ось такою, як то просто для загального образу такого, може бути функціонована, тобто вона може грати трошки як затягувальна така корсетна історія, і все. Ну, <laughs> не знаю, можливо, ще щось ви придумаєте. Проте, ось тут мотузка більш така велика і товста, а це щось на привід саме до морських типажів, морської моди, але воно дивиться досить цікаво. Можливо, ось цю мотузку величезну можна і прибрати, я б її прибрала, все інше я б залишила. Дуже цікава. Дуже цікава сукня. І ось тут маленька така кишеня. Навіщо вона ось така, ось прям ось тут? Вона навіть, ну, десь там біля коліна. Навіщо її так робити? І вона відтопирюється, нічого такого цікавого немає. Туалет для прогулянки, для міста. Дивіться. Це прям, не знаю. А, до речі, ця сукня, це туалет для іподрому. Іподроми, там де коні, змагання і так далі. Ось тут воно і написано. Курс до курсу, туалет до курсу, сукня до іподрому, 1877 рік. О, як це все привабливо, подивіться, яка, до речі, я все забуваю, як ця по-нашому шотландка звучить правильно. Але це саме одяг для подорожів. Давайте звернемо увагу, ми в подорожі одягаємось дуже непривабливо, ну вкрай непривабливо. Я не кажу про шпильки, я не кажу там про просто непривабливо то виглядає, начебто ми ото якийсь непотріб на себе одягаємо, щоб дуже багато непривабливості до себе привертати увагу непривабливості, замість привабливості. Давайте будемо більш такими елегантними і шляхетними людьми в плані до себе і до одягу, який в нас є. Це, дивіться, який гарний ансамбль. Тут гарний ансамбль до міста та до прогулянок. Начебто різні, але досить схожі елементи. І тут вже трошки тюрнюрчик з'явився. Знову ж таки, це одяг саме до змагань, кінських змагань. Досить цікавий варіант. Ось тут така начебто сіточка гачком сплетена, начебто ось так щось там з такою бахромою відроблено. Тут складочки, там щось заломчики. Класні. Тут можна елементи просто собі добрати і мати дуже вдалий успіх в плані вигляду. Знову ж таки, ну, тут це мода, на що здатна наша уява. І інколи вона вражає, а інколи ну, просто я облизуюсь і думаю, ну я не живу в ті часи, я просто обожнювала б кожну свою сукню, скажу я вам. І знову ж таки, цікаві елементи. Якщо у вас є щось, що ви хочете додати, ну що у вас там, знаєте, якась вишивка, шматочок чи щось, можна ось так додавати до сукні, до жакетів, до чогось верхнього, до пальто, до ось таких рішень, ось такою вставкою ви робите собі спинку таку досить. Вам не обов'язково корсет носити для цього. Ні-ні-ні-ні-ні. Але додавати щось, якісь ось такі елементи з такою витяжкою, ви робите себе цікавішою і для себе самої, тому що, знаєте, коли ми себе якось прикрашаємо так, як нам подобається, з елементами, які нам подобаються, а не які просто в тренді, і ми повинні їх якось дотримуватись. Ми можемо мати перший успіх це у себе, тому що ми будемо собі подобатись, і ми будемо подобатись навколо нас знаходячимся людям, які навколо нас знаходяться. Так, ще одні сукні. Ми скоро підійдемо до завершення цього розділу, і знову ж таки тюрнюрчики все ж таки є, але вони вже не настільки Об'ємні. Тут більше об'єму вже дають ось такі тканинні накладки, саме з такою якоюсь драпіровкою складною і так далі, яка кріпиться, звісно, що на якийсь каркас, проте то вже не такий каркас, який був попереду. І ось такі, до речі, ось такого плану сукню, саме весільну, я досить часто бачу в салонах, в різних салонах, але вони цей прям шлейф і взагалі ось ці всі історії вони повторюють. Хоча тут пишуть, що саме ця сукня, вона для ранку, тобто ранішня сукня. Сукня, в якій ви можете поїсти, можливо, когось зустріти, там, гостя якогось чи гостю досить доближеного до вашої оселі і поспілкуватися. Ця сукня до балу, тут є ще ось таке віяло, яке нам дає додаткове повітрячко. Сукня для саме подорожей, теж досить цікаво. І вони для подорожей вибирають більш такі тони, не вони більш коричневі, такі темно-сині, можливо, графітові. От якось вони, щоб начебто і гарно, але при тому, щоб і пил тоді ж не було так багато асфальту, як зараз. Тож воно так не видно було запиленості такої. Капелюшки. Знову ж таки, все позаду. Ми бачимо все позаду. Чому? Тому що там досить багато усіляких додаткових, от раніше не було додаткових прикрас по спинці, а от зараз саме це є. І ще трошки в нас суконь до балу. Досить цікаві варіанти. В цих сукнях вже можна посидіти. Ось такі, дивіться, в стилі кімоно накидки з бахромою, щоб не було холодно, якщо там кудись вибігти, так, але якщо холодно, то там є ось такі, як пальта, ой, пончо. Пальта пончо. Ось такі сукні. Сукня, до речі, ось ця сукня для залів, тобто на повсякденне життя саме домашня сукня, toilette d'intérieur. Тобто сукня, яка не для виходу, а для дому, для свого дому, для свого будинку, внутрішня така сукня. Дві сукні, які для міста, і, до речі, вони, я не бачу ніякої різниці, можливо, з-за того, що тут, ну, не знаю, можливо, за того, ну, не знаю, вони ось так її назвали, що ця сукня саме для дому. Ще одна сукня це для, знову ж, варіант <clears throat> кінного спорту, не для того, щоб займатися кінним спортом, а для того, щоб як то, приймати, бути спостерігачем за кінним спортом. Ось так. Сукня для візиту, обов'язково, вона повинна мати якийсь свій вигляд, і трошки нам ще чоловіків додали. До речі, от у чоловіків вже мода, вона, можна сказати, що вона змінилась кардинально з попередніх часів. І ця мода вже нам говорить про щось сьогоденне. Подивіться, дуже багато того, що зараз ми можемо побачити на елегантних чоловіках сьогодення. Ще сукня для прогулянки. А, це корсаж вест. Ага, це тут просто салонна. Ну, це просто про чоловіків. Про жінок ми можемо сказати, що це більш туалет для прогулянок, можливо, для міста. Ну, але дивіться, мені вони все, начебто, там є якась різниця, але мені все на одне лице. Ми все одно закінчили цей розділ, і ще в нас залишився один. Кому цікаво, пишіть, я все одно продовжую. Це історія, це цікаво, можливо, хтось дотримується якихось історичних фактів. До нових зустрічей, цікавих вам моментів вашого життя. Пишіть свої враження, звертайтесь, все викладаю детально, покадрово в Інстаграм, щоб ви могли це розгледіти. І бережіть себе. До нової зустрічі!